Як зробити підсвітку бардачка в Ланосі, зараз покажу. Купляємо лягушку. Купляємо це плафон від багажника. У вас на екрані, де це можна купити. Купляємо чорний, метр чорного проводу, метр червоного проводу. Також звичайні роз'єми, як на динаміки, термоусадку для ізоляції. Це плюсовий провід буде йти від постійного плюсу, покажу далі, де саме, до лягушки. Від лягушки плюс до плафону. Саме от з цього боку, там, де йде така довга пластина. Там, де коротка пластина, там мінус. І мінус далі покажу, куди чіпляти. Відкручуємо ці два винта. Раз, два. Ось посадочне місце під лягушку. Ось посадочне місце під плафон. Далі ліземо сюди рукою і виштовхуємо кнопку аварійного сигналу. Звідси будемо брати постійний плюс. Так, верхній ряд, третій зліва. Є плюс дванадцять постійних. Зачищаємо провід і під'єднуємось до нього. В цілях безпеки раджу акумулятор відключити. Лягушка, бардачок закритий, бардачок відкритий. Маса плюс сюди. Який саме провід я показував, там все заізолював. Тут хомутиком провода підв'язав. Тут он трошки отак накрутив зайвого. Так що отак.